Вітаю всіх глядачів та глядачок мого каналу. Сьогодні ми будемо розпаковувати нові посилочки з Aliexpress. Взагалі, в мене нещодавно з'явився новий телефон. Я ще не виставляла відео, але воно скоро буде. І так як новий телефон, то, звичайно, потрібні нові чохли. Тож саме їх ми сьогодні з вами будемо розпаковувати. Взагалі тут чотири чохла, два з них не мої, тому ми розпакуємо лише ті, які прийшли для мене. І перший чохол це ось такий. Взагалі, чому він мені сподобався, він незвичної форми, об'ємний, там приклеєні ось такі от різні прикольні фігурки. Ну і останній факт, який вирішив все, це коричневий колір, тому що я просто обожнюю коричневий. Тут я зараз буду намагатися вгадати в якийсь з трьох посилок саме мій чохол, хоча вони абсолютно однакові, але інтуїція підказувала мені, що чохол мій знаходиться саме в ось цій посилці. Як ви гадаєте, вгадала я чи ні? Поки я відкриваю, ви можете поставити лайк та підписатися. Мені буде дуже приємно, тому що попереду ще багато атмосферних відео. І так, як не дивно, я вгадала, це справді був мій чохол, ось така от магія. Ну, а якщо серйозно, то у мене достатньо хороша інтуїція. Давайте його розпакуємо і роздивимося. Ось такий от він прикольний, його я обрала вже по тій причині, що тут ось такі от привиди, і він достатньо стильний. Як ви знаєте, я обожнюю Геловін, тому такий чохол я просто не могла не купити. Так що чохли мені сподобалися по якості обидва, вони дуже добре виглядають на моєму телефоні, я нітрохи не шкодую про свій вибір. Подобаються мені, в принципі, обидва однаково, але, звичайно, в пріоритеті, напевно, буде той, що з привидами, тому що він набагато більш зручніший. Ну, а вам я дякую за перегляд. Всім па-па!